Навряд чи після індивідуальної гонки ми могли побачити з вами такий подіум. Більш детально зараз розповім у огляді чоловічого спринту. Дмитро Підручний на першій відмітці має програш. Гіона стріляє чисто та виходить на лідируючу позицію з перевагою 11 секунд. Дмитро на лежці, на жаль, має одну хибу. Канте дві хиби та плюс 300 метрів. Хорн та Гігона по одній хибі. Корчмарш має 0 та виходить на четвертій позиції. Нелін, на жаль, має також одну хибу. А от Фак стріляє чисто та виходить першим з перевагою 5 секунд. Канте знову хиба на стійці, і Растаргуїс, який був в лідерах після першого вогневого, також має одну хибу. Джакомель хиба, а от Кюн відстрілявся чисто та виходить другий. Перов має 0 та перша позиція. Лейгрид хиба. А от Фак на стійці, де, на жаль, також допускає помилку. Тар'є Бьо чисто, але програє новому лідеру Райту 2 секунди. Стрьомсгейм має програш 13 секунд з нулем. Тим часом Жаклен робить 0 та стає новим лідером з перевагою у 16 секунд. Кюн на стійці робить дві хиби, а ми можемо побачити, що Віталій Мандзин поки є лідером після стійки з двома нулями. Самуельсон чисто та плюс 4,3 відставання. Йоханес Бьо робить дві хиби та ще ходом трохи програє. Райт на стійці має 0 та виходить на першій поточній позиції. Тар'є Бьо має хибу та каже до побачення червоному бібу. Райт втрачає секунди на позначці 8,3 кілометри. Стрьомсгейм робить дві хиби, взагалі гонка не складається Ендрю. Дале дві хиби, а тим часом Жаклен на стрільбищі, де успішно закриває всі мішені та виходить першим з шаленою перевагою. Мандзин на фініші поточна четверта позиція. Джакомель також фінішує на позиції Віталія і, на жаль, має перевагу всього в 0,1 секунду. Наврат чисто та поточна третя позиція. А Самуельсон, на жаль, має хибу та відправляється на штрафне коло. Райт фінішує першим, а за ним відразу Лейгрет на другій позиції. Крістіансен хиба. Жаклен фінішує, маючи перевагу в 29 секунд.
Дудченко також на фініші, 11 позиція, плюс 1 хвилина 11 секунд. Наврат на фініші, плюс 25,1. Самуельсон друга позиція, плюс 18,9. Йоханнес з двома промахами поки п'ятий, плюс 51. Крістіансен плюс 54, шостий. Так завершився чоловічий спринт. Жаклен здобув перемогу, Самуельсон другий, Наврат третій і Райт четвертий, який провів дуже непогану гонку. І далі всі норвежці – Йоханнес, Крістіансен, Тар'я, Саурум, Лейгрет. Мандзин та Дудченко провели непогану гонку з нулями та четверта-15 позиція відповідно. Дмитро Підручний 53-й, 3 промаха. Богдан Цимбал 77-й, 2 промахи.